Ну і все-таки частина українських політиків не втрачає надії на мирні переговори. Серед них кандидат у президенти Sergei Tigipko. Він у нашій студії. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір.
А за даними деяких опитувань, ви змагаєтеся за друге місце у президентських перегонах. Як плануєте налагодити мир?
Мені здається, мир зараз надзвичайно важливий, тому що всі отакі події завжди завершувались миром. І тут ціна тільки час, а час в таких ситуаціях – це життя людей. Як? Треба збиратися з лідерами громадської думки, яких багато в Донецьку, в Луганську. Недавно в Запоріжжі ми зібрали таких людей, розмовляли з ними. І ви знаєте, люди абсолютно тверезо оцінюють ситуацію і говорять абсолютно конструктивні речі. Мені здається, сьогодні саме головне – боротися за простих людей, тому що якщо у тих, хто сьогодні, кого ми сьогодні називаємо сепаратистами, не буде підтримки громадськості, вони нічого не зможуть зробити, вони точно програють.
Ну, а от від цих самопроголошених лідерів республік щось залежить, на вашу думку? Ви самі намагалися з ними спілкуватися?
На самому початку я був в Луганську, коли сталася тільки подія, був в цьому приміщенні СБУ, яке з самого початку було захоплено, і розмовляв там більше 2 годин. Ми розмовляли з лідерами, які там знаходились. На той час були достатньо конструктивні розмови. На жаль, ми дуже багато втратили. І саме головне, сьогодні влада нічого не робить з того, що могла би робити. Ми могли би більш чітко і більш конкретно говорити про ті додаткові повноваження регіонів, які практично, про які сьогодні всі говорять. Ми могли би переформувати уряд і показати там людей, які представляють Схід, які представляють Південь. Ми б могли показати ті рішення, якими ми могли би показати, що громадськість буде впливати на призначення тих людей, які очолюють ті чи інші підрозділи, державні установи в цих регіонах, і багато чого могли б ще зробити.
А ви чули виступи прем'єра, виконувача обов'язків президента, учасників круглих столів національної єдності, які зараз відбуваються? Мені здається, що там достатньо чітко сформульовані усі пропозиції на Сходу. Їх почули?
Поки що, мені здається, я чув всі ці виступи. Мені сьогодні здається, що дуже мало говорити тільки про виступи, тому що та концепція, яку затвердили стосовно повноважень регіонів, це мало. Потрібно вже сьогодні мати практично розділ Конституції, який про це говорить. І треба чітко сказати людям, що це отаким чином і буде зроблено. Поки що тільки виступи і ні одного кроку, реального кроку. Можна було прийняти закон про місцевий референдум, можна було прийняти закон про контроль регіональної влади, можна було прийняти закон про відкликання місцевих депутатів, мерів там і так далі. Це дуже сьогодні те, що робить влада, на мій погляд, абсолютно неадекватно тим проблемам, які ми маємо і в Донецьку, і в Луганську.
Ви досі наполягаєте, що потрібно припинити антитерористичну операцію. Про це ви заявили вже в кількох інтерв'ю.
Безумовно, ми втрачаємо підтримку населення. Потрібно подивитися, яким чином люди реагують на це.
За місяць те, що бачать сьогодні по статистиці, те, що ми бачимо по тим фокус-групам, які ми проводили, ми втрачаємо підтримку населення. Якщо ми втратимо підтримку населення, конфлікт затягнеться. В кінці кінців, ви знаєте, я можу аналізувати те, що було в той ж Північній Ірландії. Великобританія мала колосальну потужну армію, спеціальні служби там і так далі. Все одно сіли за стіл переговорів з 600 тисяч людей, які на той час говорили про сепаратистські настрої і змогли знайти компроміс в кінці кінців. Ніхто нікуди не відділився, але все одно переговори. Тільки втратимо час, і кожна загибла людина нас розділяє.
А вам не здається, що насправді справжня причина того, що зараз відбувається на Сході, це не лише бажання місцевих князьків перетворити його у таку собі сіру зону, де все працюватиме на їхню кишеню?
Якщо це так, то ці люди беруть великий гріх на себе, тому що вже гинуть люди, причому з двох боків. І якщо це так, мені важко про це говорити. Я думаю, що про це повинні говорити ті люди, які мають цю інформацію, тому що, безумовно, хтось фінансує, безумовно, хтось підштовхує людей до цього. Але якщо це так, то це просто, на мій погляд, потрібно реагувати. Якщо є дані, потрібно просто жорстко реагувати по відношенню до тих, хто підтримує такі дії.
Дякую, дякую, пане Сергію.
Дякую вам.
Кандидат у президенти України Sergei Tigipko і його меседжі майбутнім виборцям.